Доброго дня, діти! У нас урок письма. Сьогодні пишемо велику літеру В. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Я вам читаю віршик, а ви, коли чуєте звук В або В, плескайте у долоні. У волошки квіточки, волошкові діточки, весело всміхаються, ввічливо вітаються, вівці та корови, будьте всі здорові. Молодці. Зараз пограємо в гру. Треба дібрати загальну назву для тих слів, які я зараз буду називати. Конвалія, волошка, гвоздика – все це що, як ми можемо одним словом назвати? Правильно, це квіти. Ворона, ластівка, сова – це птахи. Молодці. Ведмідь, вовк, вівця, віслюк. Правильно, тварини. Виноград, сливи, вишні – це фрукти. Володя, Віктор, Василь, Віка – це імена. Правильно, це ім'я, і вони всі тому написані з великої літери. Трохи відпочинуть наші очі. Зробимо гімнастику. Молодці. Послухайте віршик. Вітя світла голова. Вітя вчить нові слова. Ви йому не заважайте, ви без нього погуляйте. Він, як буде вільним час, вийде гратися до вас. Які слова зі звуком В запам'ятали? Вітя вийде вільний. Молодці. Хто ще?
Розумнички. Який за звучанням звук В? Правильно, приголосний. Якою буквою на письмі позначається цей звук? Буквою В. Яке слово вірша потрібно писати з великої букви? Вітя. Чому? Бо це ім'я хлопчика. Подивіться, порівняємо друковану та писану літеру В. Що в них спільного? Вони обидва мають півовали, так. Що відмінного? Мають заокруглення в написанні велика літера, так? І пишеться похило. Давайте наведемо друковані пунктирні елементи, які в нас присутні в літері В. Тут є на вишеньках, так, два півовали, на винограді півовали. Та наведемо ручкою пунктирні лінії ось таких великих літерах. Хто впорається швиденько, може розмалювати, поки будемо чекати. Зробимо пальчикову гімнастику. Пригадуємо, як ми робили гвинтокрил. Ручку поклали на зошит і пальчиками обертаємо, утворюючи рух наших лопастей від гвинтокрила. Крутимо правою ручкою, потім лівою ручкою. Розім'яли пальчики, молодці. Подивіться, як ми будемо виконувати написання великої літери В. Вона складається з двох елементів – прямої похилої лінії з заокругленням внизу і двох правих півовалів. Перший елемент ми з вами бачили у букві У. Другий новий для вас. Подивіться, як слід писати цей елемент. Перший ми вже писали. Також такий елемент є в написанні літери І і як елемент в літері У. Так? Другий елемент – наші півовали. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Під нею заокруглюємо праворуч на півовал, що закінчуємо вер... вище верхньої рядкової.
Не відриваючи руки праворуч і вниз, описуємо більший нижній правий півовал, який торкається нижньої рядкової лінії. Напишемо в повітрі. Раз, і, два, і, три, і. Ваші зошити, сторіночка тридцять третя. Запишемо велику літеру В. Склади Ві, Ви, Ву, Во, Ва та В. Зверніть увагу, всі з'єднання будуть нижніми. Пишемо всі лінії, всі елементи літер ми пишемо похило, подібно похилої лінії. Обов'язково з'єднуємо літери. Записали, рухаємось далі. Трошки відпочинуть очі, прослідкуйте за квіточкою. Молодці. Будемо писати далі. Далі в нас речення, давайте його прочитаємо. У Валі вінок. У Валі вінок. Чому Валі написано з великої літери? Бо це ім'я дівчинки. Молодці. У пишемо з великої, бо це початок речення. В кінці речення в нас крапочка. У Валі вінок. Ще одне речення є в нас. Прочитаємо його. У Віки, у вінку маки. У Віки, у вінку маки. Слово «віки» написано з великої літери. Чому? Все правильно, це ім'я дівчинки. Запишемо це речення нижче. У Віки, у вінку маки. Квіточки червоні, так? Запишіть, будь ласка, ваші зошити. І ще одне речення в нас. А у Валі. Запитують нас, а у Валі? У Віки є маки, а у Валі? Знак питання. Які квіти є у Валі? Запишемо Валі, знову ж таки пишемо з великої літери, бо це ім'я дівчинки. А у Валі. Трошечки відпочиньте, рухаємось. Фізкульт-хвилинка.
Молодці. Останнє завдання на вашій сторіночці. Потрібно відшукати слово уже в слові, яке є у вас. Давайте прочитаємо перше слово. Вісім. Яке слово заховалось тут? Ну, подивіться уважно. Сім. Вісім. В слові вісім заховалось слово сім. Запишіть його нижче. Слово сім. В слові, давайте друге прочитаємо. Ко, це літера Р. Королева. Королева. Яке слово заховалось? Так, слово лев. Запишемо. І останнє слово давайте прочитаємо разом. Квасолина. Квасолина. Яке слово тут заховалось? Слово квас. Всі влітку полюбляють пити квас. Записали. Зараз закриваємо друковані зошити, відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію. Відступаємо від попередньої роботи два рядочки. В другому рядочку записуємо число.
Відступаємо вниз рядочок, на початку ставимо крапочку і уважно пишемо диктант. В нас будуть не лише букви, а і склади, буквосполучення. Перша літера, яку ми сьогодні вчили, це велика літера В. Запишіть, будь ласка. Наступне склад. Починаємо з великої літери І і приєднуємо маленьку В. Ів. Склад з великої літери. Ів. Відступили. Дві маленьких. Склад Ле. Л, Е. Ле. Склад, отже, літери з'єднані, тримаються за ручки. Відступили. Наступне буквосполучення Ко. К, О. Ко. Нагадую, це буквосполучення, воно з'єднане. Наступне буквосполучення з великої літери, перша велика, друга маленька. Ла. Л, А. Перша велика, друга маленька. Ла. Наступні дві маленькі. Ма. М, А. Ма. Відступили. Наступні дві маленькі. Не. Н, Е. Не. Відступили. Наступні дві маленькі. Му. М, У. Му. Відступили. Наступний склад. Дві маленькі. Си. С, И. Си. Відступили. Наступний дві маленькі. Ну. Н, У. Ну. Відступили. Наступний перша велика, друга маленька. Ни. Н, И. Перша велика, друга маленька. Ни. Останній на сьогодні. Перша велика, друга маленька, склад ва, в, а. Ва. Перша велика, друга маленька.
Записали, перевіряємо на екрані. Уважно подивіться, якщо все правильно, молодці, малюємо собі смайлика, він задоволений вами. Якщо є якісь помилки, обвели букву або букви сполучення, треба вивчити їх написання. І запишемо ще два речення. Перше речення у нас одним словом, давайте прочитаємо його. Восени. Восени. Тобто щось відбувається зараз. У нас зараз осінь. Восени. Крапочка. З великої літери, бо це початок речення, і крапочка в кінці, бо речення закінчилось. Прочитаємо друге речення. Він, кома, вона, кома, воно, кома, вони, крапка. Він, вона, воно, вони. Запишіть, будь ласка, це речення і в кінці поставте обов'язково крапочку. Дякую за урок. Він підійшов до свого кінця. Оберіть відповідний смайлик, який описує ваш настрій в кінці уроку. Дякую вам за роботу. На все добре.